Телеком-компанія переводила телефонні станції з релюшок, з таких аналогових релюшок на цифрові. Вони зробили проєкт, написали там софт, поставили кучу автоматизованих систем і потім почали інтеграцію. У них підходять, ну, і питають: ну як у вас справи? Та справи добре, і що? Та інтеграція йде, і що? Та каже, та не знаємо, вона вже тиждень, вона вже місяць йде. Місяць іде інтеграція, ну не знаю, коли вона закінчиться. А в цій схемі у нас інтеграція йде постійно. Постійно ми встановлюємо якісь задачі, виявляємо проблеми на ранньому етапі і всі разом їх швидко вирішуємо. Це стимулює роботу в потоці. Значить, чи повинна дошка виглядати саме так? Ні, це просто був маленький приклад. Я вже казав, дошку можна горизонтально малювати, можна вертикально. Головне, щоб процес був наглядний. Візуалізати. Можна взагалі обійтись саме мінімум, мінімальна дошка — це 3 колонки. Буду робити, роблю і зробив. Це бере мінімум. Єдине, що канбан потребує, це те, що потік повинен бути наглядним, незавершена робота має бути обмежена. Так, тепер маленьке відео. Упс. Ось відео. Це наша дошка. Sorry за якість, це веб-камерою знімалося. Від початку квітня до кінця травня. Тут можна бачити, що ці квадратики задачі рухаються поступово вниз. Рухаються поступово вниз, зверху у нас більше квадратиків, це те, що ми будемо робити. А внизу оці бороди, це те, що ми вже зробили. І тут видно, магнітики, вони показують людей, які над цими задачами працюють. Тут збоку у нас там були правила, тут у нас були фази, там Next, Analysis, Implementation, Testing, Deployment. А зверху були проекти. В кінці можна бачити, що дошка у нас очистилася. Зараз ми впроваджуємо новий процес, у нас наповнення дошки почалося знову. І вона намальована дещо інакше. Я тут так галопом скакав і багато чого про Kanban розказав. В ньому є одна така методика, називається Value Stream Mapping. Це коли ми сідаємо і аналізуємо наш процес. І потім, згідно цього процесу, ми малюємо нашу дошку. Тобто ми не повинні починати відразу все на корню міняти і працювати по-новому. Ми спочатку візуалізуємо наш існуючий процес і працюємо по ньому, але з візуалізацією, поступово його покращуючи.
Отак виглядала наша загальна дошка. Тут краще видно, ніж на відео, знятого камерою. Значить, кожен день 11 годин у нас швидкий stand-up meeting зі всіма. В колонках у нас сидять проекти. По горизонтальні у нас розділено request, аналіз, implementation, test, verification і deployment. І внизу під кожним проектом була його борода вже зроблених задач. Тут бачите дзвіночок. Кожен день на годину дзвонить дзвіночок, всі збираються. По ідеї, цей дзвіночок ще має використовуватися, коли якась супер-пупер ургентна проблема, то людина може вийти і подзвонити в цей дзвіночок. У нас таких страшних авралів поки що не було. Ну, тут збоку у нас там є правила по візуалізації, як ці картки клеїти. Значить, тепер трохи по карточці, які ми використовували. Перша сторона, лівий верхній куточок — це коли була вона створена, нижній куточок, коли вона була почата, і правий нижній, коли була закінчена. Посередині ми писали опис і зверху ID в нашому трекері. Ну, потім ми ще додали знизу під описом розмір задачі. Використовували T-shirt sizes, S маленький, M середній, L великий. Відповідно, які нам метрики треба порахувати? Це time to market або lead time, це різниця між цим часом і цим часом. Від створення до закінчення. І cycle time. Це від початку роботи до кінця роботи. Значить, на зворотній стороні ми вели лог. Це більш так для компанії, для звітності. Ми писали, яка людина працювала над задачею і від якого часу до якого часу вона над цією задачею писала. Потім це все заносилось в базу даних, відповідно, рахувались метрики, будувались графіки. Значить, персоналізація. Щоб було легше розуміти, хто над чим працює, для кожна людина собі вибрала персоналізований магнітик, і цей магнітик ліпила на задачу, над якій вона працює. Відповідно, для задач також ми використовували кольорове кодування. Там червоний — це помилка, баг, зелений — розробка фічі, помаранчевий — термінове завдання і жовтий — це завдання низького пріоритету. Значить, тепер трохи по графіках. Значить, це у нас є задачі. Висоту у нас іде lead time. Потім зелене — це estimated size. І синеньке — це у нас cycle time. В ідеалі lead time і cycle time має співпадати. Коли задача створена, відразу взялася роботу і зробилася. Але насправді цього не буває, ці червоні стовпчики — це час очікування задачі. Від того, коли вона була створена, до коли вона взялася в роботу.
Кумулятивна діаграма. Це по кількості задач по певному проєкту. У нас проєкт починається, червоне є незавершена робота, не почата робота, потім синя незавершена робота, потім, де у нас тут червоне, це у нас з'являлись додаткові завдання, синя була незавершена робота і зелене це завершена робота. Тобто в кінці у нас вся робота завершена. І коли ми дивимося на цю кумулятивну діаграму, по флуктуаціям червоного і синього, це індикація того, що можуть бути якісь проблеми на проєкті. То, що ми вводили ззаді на карточці, це була діаграма співробітника. Також задача, розмір задачі, скільки на неї працювалося. Тут дуже легко подивитись, побачити багатозадачність. Якщо людина працювала над декількома задачами, ми можемо побачити. Або якщо, наприклад, час роботи був більше, ніж estimated size, то відповідно була, ну, якась проблема була. Або там переключення між задачами, або прихована черга, це значить задача чекала у черзі на виконання. Значить, різні типи дошки. Я казав, дошка підходить до будь-якого процесу. Це дошка для адміністратора та дизайнера. Робота різна, але процес дуже схожий. Нова, breakdown, в роботі зроблено. Дошка для маркетингу також. Немає проблем. Initial contract, discovery, proposal і потім closed. Або won, або lost. Можна будувати складні дошки. Це у нас для команди, в якій складний розподілений процес. І видно, що дошка досить таки складнувата. Головне бути, щоб було наглядно і візуально. Також команда може намалювати свою власну дошку. Там, де на великій дошці у нас іде рядок з implementation, оцей маленький рядок команда собі може розкрити у власну дошку і застосувати на цій дошці власний більш детальний процес. Резюме, отже, кінець. Ура! Резюме. Обмеження по часу ітерації не обов'язкові, зобов'язання опціональні на ітерацію. Основна метрика – час виконання задачі. Допустимі вузькопрофільні команди. Немає яких-небудь визначених розмірів задачі. Незавершена робота обмежується явно. Оцінки задач опціональні. Можна додавати нові задачі, коли це можливо, то майже будь-який час. Дошка може використовуватись сумісно декількома командами. Немає фіксованих ролей. Канбан дошка є незмінною в потоці. Наприклад, в Scrum дошці там на початку ітерації всі задачі in progress, а потім всі в done. І потім вона стирається. Там же ви бачили, в канбан процесі постійно зверху якісь є задачі, задачі падають вниз і внизу у нас є борода. Тобто дошка постійно однаково виглядає. Посилання. Ну, це основні джерела. Scrum і Kanban вижимає максимум. Scrum і XP, заметки з передової і Intro to Lean. Я цю презентацію завантажив на elib.org.ua в розділі Articles, там можна це діло скачати. Питання, обговорення, sorry, у нас ми дуже стиснуті були в часі, я розказав не все, що хотів.
Ще є якісь питання? Будь ласка.
Одне питання.
Так.
От ви там показували реальну цю дошку на канбані.
Так.
В кінці вона масово щезли ті рядки, що були на розробці, там, на документації, ці всі крапочки.
Так. Угу.
Куди вони?
Так. Ми повністю змінили process. У нас ще в той самий час відбулося розширення, і частина команд переїхала на інший поверх. І також змінився process. Як я вже казав, спочатку робиться value stream mapping і будується картина існуючого процесу. Та перша доска була у нас по існуючому процесу. Зараз ми запроваджуємо новий process. Там, відповідно, дошка перемальована інакше. Ну, це я кажу, дошка до кінця травня, а сьогодні вже середина червня. Я просто не взяв з собою фотографію, там дошка зараз знов майже наповнена.
Скільки часу займає, ну, щоб люди звикли до самого процесу планування? З нуля фактично.
Ну, я можу вам сказати, як казав мені мій тренер, коли я їздив на курси. Як загальна рекомендація. Спочатку робиться півроку рік скрам, а потім переходиться на канбан. Ну, ми вирішили цього не робити. Ну, ми десь так півроку вже працюємо, з нового року, можна сказати, з візуалізацією старого процесу. А тут головне, як вже казав, це філософія. Тобто треба, щоб команда тебе розуміла і підтримала. Бо якщо люди не хочуть робити, то і за 5 років нічого не буде.
Я хочу додати, <clears throat> чому канбан не працює, ну, в багатьох компаніях. Тому що, скажімо, ну, перше, є такий стандартний принцип, що ніхто без роботи не може сидіти. Да? Тобто, ти чим займаєшся? Нічим. Да? Ну, маєш щось робити, ну, стандартно. Якщо ви бачили приклад, буває ситуація, коли команда сидить без роботи, суто із-за того, що якщо вона щось почне виробляти, вона потім навантажить, ну, інтегратора, наприклад. Бачили приклад, да? Тобто допустимо, щоб хтось, ну, не працював. І тут якраз вступає філософія. Можна нічим не займатися, а можна допомагати комусь. Да? Це XP-практика парне програмування. А можна самовдосконалюватись. А можна писати юніт-тести. Да? Якщо людина дійсно нічим не буде займатися, то все це не буде працювати. Тому що як тільки десь проблема виникне, бах, півфірми сидить в Фейсбуці, ну, чи там в Однокласниках. Замість того, що... І тут, виходить, от якраз оця зміна філософії, щоб була якась самосвідомість, щоб людина розуміла, що щоб наступний раз такої проблеми не виникало, треба написати тест-кейси. Да? Або треба стати і допомогти комусь. Оце найскладніше, це зміна культури. Тому канбан вимагає досить висококультурних команд.
Скажіть, будь ласка, про
Сказали, що такі Так, канбан.
Негативний?
Ви сказали, що у вас там були проблеми якісь.
Так, проблеми були, знов ті самі проблеми, про що я кажу. Проблеми в тому, що, ну, перший негативний досвід. Девелопер, уявіть собі, да, девелопер, який сидить, щось програмує. Йому кажуть: "Окей, ти, от у нас є checking система, де всі ці, ти мусиш там чекати". Ну ладно, я змирюсь з цим. А тепер замість не тільки чекати, а ти ще маєш вставати, підніматися зі свого стульчика, йти до дошки і цю переклеювати. Ой, йо-моє, ну знову на мене щось навантаження. Постійно забували вставати і ходити. Зараз так.
А як ви вирішували?
От повірте мені, здавалось би, да, елементарна штука, йому пройти, ну от як від мене до Толіка, він не стає, не переходить.
Ну,
Як це змінити?
Це є питання звички насправді. Звички прививаються через 2-3 тижні. Якщо